Сьогодні п'яте квітня, чудова сонячна погода. Пора саджати насіння хурми на постійне місце. У цьому році в мене місця не так багато, але кожен клаптик буду використовувати, щоб не пропадав. Сирени – це вже наше життя, як без них, але потрібно робити. Ось показую, оце в мене вже тут сиділи саджанці, але між ними виявився великий простір, тому я тут беру і роблю підсадку насіння. Зараз пройду до кінця рядочка, де я буду саджати, і потім вам розкажу надалі, що буду робити і як я їх роблю, як саджаю. Ось цей рядок закінчується, прийшло місце, на яке потрібно садити. Спочатку розрихлюю ґрунт, потім роблю сапою канавку сантиметрів на п'ять глибиною. Далі ставлю з будь-яких паличок мітки. Ось так. Потім, це, до речі, роблю вперше в цьому році, беру перегній сипець і на кожну мітку, де буде у мене насінина, як то кажуть, потрошку добавляю цього перегною. Ось так і здобрив трошки. Тепер буду по цим міткам, бо рука вже грязна, роз, розповім вам, а потім зроблю. Е, значить, надалі по цих мітках розкидаю насіннячко, потім загорну земелькою. Земелька, до речі, прогріта, тепла вже. Як ми бачимо, день сонячний, гарний. До, до речі, ось так беру земелькою, це все прикидаю, роблю такі, як би мовити, горбочки. Ось так.
Насіння, як уже положено, так і лежить. Його не трогаю, нікуди не передвигається воно все чудово. О, де мало земельки нагортаю більше. От і надалі беру сапу і злегка притрамбую, не сильно, не ногою, а тільки сапою і тільки і злегка, трошки не, не поливаю нічого, вологи у землі достатньо. Ось так. Ой, бач, зацепляю камеру навіть, все. Посадка здійснена. Чому почав використовувати перегній? Я завжди сажу без перегною, без нічого. Але ж усіх, на всіх сайтах, у будь-якому ролику, що дивився по інтернету, удобрювати, удобрювати, удобрювати. От один рядочок і я вирішив поудобрювати і подивитися, що воно буде у нас виходити. Насіння сажу не своє, а тестую від відомого хурмовода. Називати від кого не буду, бо, чесно кажучи, воно мені не зовсім сподобалось. Подивимось по результату. Але принцип посадки насіння я вам показав і розповів, що і як я роблю. Як ви бачите, насінина від насінини десь іде, де тридцять, де сорок сантиметрів, де двадцять п'ять, щоб було надалі гарно робити прищепи і викопувати саджанці. Якщо будуть, ось ви бачите, оця вже прищепа, це така, що можна вже у цьому році, ось тут біля сантиметра можна вже в цьому році робити прищепу. Але це у мене ряд гібридних саджанців, тому я їх прищепу не буду, а буду вирощувати на то, щоб вони виросли самі і, можливо, будуть надалі вже мої власні сорти. До речі, перезимували всі чудово. Тут один чи два саджанці було трошки підмерших верхушки, але це ж, як ми знаємо, хурма гібридна. Ну от подивимося, що буде із цього О, Господи, нема ні нігтів нічим дряпнути. Ну, неважливо. Повірите мені на слово. Ну, ось так і проходить посадка насіння хурми у мене в цьому році. Тут уже все, що підсаджено, що росте на прищепу. Там деякі окуліровочки вже зроблені, але то не хурма, то інша культура. У цьому році вперше посадив фундука насіння на вирощування сіянців, а потім буде зроблена на них прищепа. Ось, до речі, позначаю такими ось цифрами прямо на паличках, які забиваю для того, щоб видно було, де ці рядочки у мене знаходяться. Ну, ось так, коротко про посадку хурми у двадцять четвертому році, весна, п'яте квітня, до речі, сьогодні. Так що десь якось так. Тут розповідаю, показую вам, як потрібно робити. Засипав, затрамбував, але ж то насіння я сюди не поклав. Ну нічого, це все по-новому буде перероблено. Так що все буде окей, все буде гаразд.